Водії, які мало не виштовхують з маршруток членів сімей бійців, які загинули в АТО.
Я говорю, посвідчення, а водій каже до мене, в мене вже є два посвідчення. А я йому говорю, дружина загиблого учасника АТО. А він: мені все одно, чи ти загиблий, чи ти інвалід.
Незадовільна робота гарячих ліній, які по декілька днів не відповідають на дзвінки, а то й узагалі знаходяться за неіснуючими номерами, тоді як мають працювати цілодобово. І спроби виправдатись замість визнання й усунення недоліків.
Ці дзвінки е, відбуваються які? Після вісімнадцятої години чи на протязі першої години? Ну, ціло, цілодобово, так?
Це дзвонили, дзвонили ми дев'ятого червня з чотирнадцятої до вісімнадцятої години і десятого червня з дев'ятої до вісімнадцятої години. Єдиний номер був це Здолбунівський, який ми не дозвонилися протягом цих двох днів.
І сільські ради, які відмовляють у виділенні земельних ділянок родинам бійців АТО, проте тим часом роздають їх іншим, а реєстрацію неугодних заяв здійснюють на місяць пізніше від дати подання. В даному випадку мова про Олександрію, де сільський голова, перебуваючи в зоні АТО, встигає роздавати вказівки за принципом «цьому дам, цьому ні, цьому дулю, цьому дві».
Ви розберіться, бо ж вона каже, що вона вчора, як вона нам сказала за шоферів?
Всі розберуться, не переживайте.
Що й мене такого закону в нас немає, що вам атовці в першу чергу видавати участки. А те, що в сільській раді роблять, проробили вже двадцять років, на тій сесії, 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 що нам відказали, то їй дали участка.
Зараз ви виходите звідси і пишете заяву в прокуратуру за порушення секретарем.
Та я не хочу таке робити, я не хочу, бо я там живу в селі, з людьми не хочеться ж мені теж сваритися, не те.
Ну, тоді терпіть їхнє знущання над собою, все село.
Саме такі питання було розглянуто на засіданні Рівненської О Д А. Що ж до вирішення всіх цих проблем, посадовці Рівненської облдержадміністрації доповіли, протягом місяця бійцям АТО та членам сімей загиблих мають видати посвідчення. Разом з тим відбулися попереджувальні розмови з перевізниками, в тому числі і з власниками тридцять другого маршруту. Адже саме тут найзлісніші попирачі прав пільговиків АТО. двадцятирічний син жительки Здолбунівщини Євгенії Анісімовець загинув у зоні АТО рік тому. І досі вбита горем мати на засідання в облдержадміністрацію прийшла не за пільгами і матеріальною допомогою. Каже, за законодавством їх вона має. Передусім жінка прийшла просити поваги.
У нас були, Ольга Богомолець приїжджала, там були такі збори, замісник адміністрації Рівненської, він пообіцяв, що це все буде налагоджено.
Тобто вам не дозволяли безкоштовно їздити?
Так, я задавала там питання, чому нам дали ці пільги, для чого вони нам? У нас одні сльози і ще такої біди, що зайдеш в маршрутку, вони тебе викидають. О, ну він сказав, що все буде налагоджено.
Крім того, на Рівненщині шістсот двадцять гектарів землі мають передати у власність учасникам антитерористичної операції на сході України або ж членам їх сімей. Наразі із більш як двох тисяч поданих заяв лише двісті заявників отримали у власність земельні ділянки. Що ж до функціонування гарячих ліній, проблеми з їхньою роботою є чи не у всіх районах області. Перевірка, яку провів Рівненський обласний контактний центр, Багатьох застав зненацька. Їхня робота в більшості випадків настільки халатна, що не витримує будь-якої критики. Тут або не знають, що відповісти на телефонний дзвінок, або ж діють за принципом «передай далі», переадресовуючи проблему на інші номери, де так само не завжди дадуть відповіді або ж взагалі не беруть слухавку. Відтак, результати перевірки будуть направлені в адміністрацію президента та в Кабінет міністрів України. Можливо, це стане поштовхом не лише для виправдовувань з боку районних гарячих ліній, але й більш відповідального ставлення до виконання своїх обов'язків. Анна Хіночик, Сергій Перепелиця у ритмі подій.